Саме головне – це наполегливість та праця над собою. І велике-велике бажання вчитися. Саме таких молодих людей підтримує Володимир Литвин.
Шестирічна Катруся по-дитячому щиро і просто, без політики ділиться думками про обдаровану молодь, багатодітні родини та благодійність. І все ж стає зрозуміло, ці важливі пласти соціальних питань порушує і вирішує Володимир Литвин. Для дитини то перша зйомка у житті, проте про кого фільм добре знає.
Він добрий, щедрий і допомагає нашим землякам.
Я з посмішкою, з приємністю такою дивилася, дуже мені було приємно і горда тим, що моя дитина була запрошена і справилася, я сподіваюся, з такою роллю.
Під час останньої поїздки в Новоград-Волинський Володимир Литвин ні словом не обмовився про політику. І тому зустріч мала невимушену та легку атмосферу. Насамперед, наприкінці навчального року земляк Литвин завітав на рідну землю, аби привітати талановитих та обдарованих дітей, нагородити переможців олімпіад своїми іменними стипендіями. Необхідність такої роботи сьогодні є вкрай необхідна, стверджує соратник і парламентарій Микола Рученко.
Він як історик, як герой України, він має досвід і те, що він сьогодні побажав молоді і своїх нотаток, їй треба взяти молоді як кобзаря.
Тим часом Володимир Литвин, якого у наукових колах знають як історика і викладача, довів, що вміє бути оратором. Напередодні він занотував і ділився власними секретами успіху та позицією, яка дозволяє досягти будь-яких вершин.
Ніколи не здавайся і ніколи не підкоряйся долі. Візьми собі за обов'язок до останньої краплі вичерпувати наявний запас волі і триматися. Триматися, допоки вистачає сили. У мене часто виникають бажання кинути все і жити спокійним життям. А що далі? Це означає здатися. Здаватися ніколи не можна.
А ще Володимир Литвин переконаний, що успіх буде у того, хто насамперед свою сім'ю вважає всесвітом, не зраджує власним переконанням, змагається розумом, має дух суперництва і завжди йде з людьми, але не з натовпом.